Вітаю вас. Е, як вас звати?
Добре, Діма.
Діма, дивіться, у мене для вас сьогодні цікава інтерактивна така задача відгадати, скільки вартує даний перфоратор. Е, перфоратор абсолютно новий. Е, у вас буде три спроби, вам цікаво взяти участь?
Давайте спробуємо.
Якщо ви відгадаєте, я вам за це заплачу двісті гривень.
Добре.
Ваша перша спроба.
Е, я думаю, тисяч п'ять він коштує.
Дешевше.
Три з половиною.
Більше.
Чотири триста.
Це, це, це не постанова, це реально правильна відповідь.
Вгадав?
Ось ваш е, приз.
Дякую вам. Дякую.
Дякую вам, що взяли участь. Е, І ви можете приходити в Tehnoskarb, я буду і підходити до вас. Ви зможете теж прийняти участь в наших конкурсах, а також обрати товар для себе та для сім'ї. Чекаємо вас.